Пилосос за 1000 гривень з аліекспрес. Що це таке і як ним користуватися? Кажуть мені підписники: Петрович, ти знаєш, що в тебе в підписниках не тільки будівельники, а ще є автомобілісти, тому покажи нам хоч щось по автомобілям, щось корисне і недороге. Так ось, замовив я ось такого пилососа. І хочу вам показати, що це за диво китайської техніки, як ним користуватися, чи вартує його купувати аж за 1000 гривень. Так, що там у нас? Глянемо інструкцію одразу, тому що люди ж ми розумні. Спочатку повинні подивитися інструкцію, щоб знати, що це таке, а далі вже подивимося на самий пилосос. Так, ось такий пилосос. А ну, що він там? Не закритий був до кінця. Ось такий пилосос. Тут у нас є зйомні фільтри. Фільтри я так брав продавця, щоб були ще запасні. Там можна було трошечки дешевше купити, але я думаю, не буду економити. І візьму одразу з запасними фільтрами, тому що що? Тому що, щоб проводити всі ці експерименти. Так, давайте глянемо, що у нас по комплекті. Є у нас ось така фішка. Я думаю, це видувати десь пил. Зарядний кабель. Можна заряджати від звичайного зарядного блока від смартфона. Так, це в нас ось така штучка, десь там пилососити. Далі. Ось така штучка, де я не знаю, куди її засовувати, але потім побачимо, куди Петрович її засуне. Так, ось така щіточка є. Десь там щось чистити. Ще є ось така щіточка під кутом. Теж десь там спробуємо в автомобілі. І є ще ось такий перехідничок. Не знаю навіщо, але потім покажу. Як вімкнути цей пилосос? Тут китайці, бачите, для особливих людей написали, що потрібно потримати 3 секунди. Давайте. Хоба! Так, це в нас перша швидкість, і тут десь є друга швидкість. Бляха, прикольно. <laughs> Я вам скажу, прикольна штука. Є тут дві швидкості, перша і друга. На першій швидкості, ну, смокче так, як моя колишня. А на другій, то, як бачите, досить непогано. Навіть можна прицепити ось цю насадочку і щось зараз будемо і пилососити, і видувати. Так що погнали! Як бачите, я тут вже підготувався, спеціально це все діло не прибирав. Зараз ми цей коврик знімемо звідси і спробуємо пропилососити, подивимося, як воно цей срач прибере.
Коротше, друзі, мої перші враження, та як людина, яка взагалі не займається пилососенням в машині, тому що для цього є спеціально навчені люди, які цим займаються. Скажу тако собі, ну не знаю, дивіться, якесь там сміття ми назбирали. Поставив ось таку насадочку. Давайте спробуємо на другій швидкості, тому що на першій воно ну дуже слабенько тягне. Я вам скажу, що пилососить непогано. Хороша штука, але якби ось ця насадка, <laughs> вона була хоча б ось така ширша, щоб було зручніше і швидше це все робити. Ну тому що ну, пилососить, але дуже довго, поки ти там збереш туди-сюди. Ну я не знаю. Давайте глянемо, скільки там того сміття воно назбирало. А ну. Ну, <laughs> трошки пісочку назбирало. А що по фільтрове? Ну таке, я думаю, якщо його промити, висушити, то можна і далі працювати. Наскільки ми зрозуміли, що цю насадку можна використовувати, щоб пилососити. Але давайте тепер спробуємо щось видути. А слухайте, дує навіть непогано. Дивіться, скільки вилітає всякої фігні. А на другій швидкості. Ну, прикольно. Прикольно дує. А ось на рахунок того, що воно дує дуже круто, то це дійсно хороша штука. Як я бачу, як можна примінити цю насадку. Звісно, що можна почистити якусь клавіатуру, можна почистити якісь кнопочки. Але, друзі, в мене машина після хімчистки, так що вона майже як новенька. Ось можете подивитися, що ось тут, бачите, абсолютно чистенько. Тобто, по суті, там навіть немає що в мене такого прибирати.
Бачили, наскільки потужно здував пісок і невеличкий щебень, а я чомусь думав, що це якась фігня, ну що там нею можна пилососити і тим паче видувати. А як, бляха, оказалося, що штука дійсно працює. Ну, я не знаю на рахунок пилососа, як його використовувати, тому що я звик, що це має бути якась потужна штука. Тим паче не вистачає ось такої насадки, щоб захопити більшу площу. Для мене це критично і сильно важливо. Якщо для вас не важливо, якщо вам такий пилосос підходить для ремонту якоїсь там техніки, десь щось там видути, пропилососити, то я думаю, навіть більше він підійде для ремонту, ніж для пилососення в автомобілі. Ну, для автомобіля також, десь щось видути, туди-сюди, різні ці всі насадочки, це все я перепробував, все працює. І ось ця насадка сюди стає, щоб по типу теж воно якось там дуло. Коротше, друзі, нарозказував вам цілу купу. Ви собі вирішуйте, купувати вам чи не купувати. Но будьте обережні, бо на Аліекспресі є два види ось таких пилососи. Один коштує 600 гривень, а цей коштує 1000 гривень. Різниця в тому, що в тому гірший двигун і гірший акумулятор. І все. Я взяв самий потужний, щоб вам показати, як воно працює. Навіть бачите, зарядне гніздо захищене, що по типу ніби туди не потрапила ніякий ні пил, ні волога і так далі. Якщо сподобалося, як я це все показав, як завжди, великі вподобайочки і до побачення.